Волонтерському штабу ЛАД за те, що закрили потреби нашого батальйону. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Всіх вітаємо, дякуємо нашим захисникам, що, що вони боронять нашу рідну землю.
Тому щодня ми збираємо військовим е, посилки. Зокрема, сьогодні ми будемо відправляти на Харківський і Миколаївський напрямки. Дякуємо нашим партнерам Житомир Хаб, а також Асоціації українців е, Фінляндії за те, що маємо змогу передавати військовим медикаменти. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Сьогодні передаємо диклофенакову мазь військовим, також різні препарати. Тут і ті, що понижують тиск, також антибіотики, засоби від комах, ось такий протисвербіжний крем, рукавички, моксифлоксацин антибіотик, також натрій хлорид, термометр електричний, очні краплі, протигрибкові засоби, ось такі антибіотики.
Щиро ми дякуємо волонтерському штабу ЛАД та міжнародним партнерам Житомир Хаб за надані медикаменти. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!